Добрий день, я Bogdan Zhivotchenko, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск 87. І сьогодні я розповім про техніку швидкого ходіння по сходам для досвідчених. Базою для даної навчалки буде випуск 32, де розповідається про ходіння по сходам. Також треба освоїти випуск 33, де розповідається про стрибки на руках. Окрім цього, базою буде 15 відтискань коло стіни. Це необхідно для того, аби у вас була гарна сила в руках. І при цьому відтискання мають бути на ширині трішки ширше ширини плечей. Якщо все це ви вмієте, то можете переходити до вивчення даного елементу. Цей елемент виконує дуже мало людей, а вся справа в тому, що він має хитромудру техніку. Більшість думає, що по енергозатратам він є складнішим від звичайного ходіння по сходинкам на руках, але насправді він є навіть легшим, тому що ви менший час проводите стійки на руках і швидше заходите. Тим не менш, само собою, для нього потрібні більш сильні руки, аби ви встигали дожимати себе. Цю техніку так запросто нікому пояснити не можна. Її можна зрозуміти в процесі навчання, і тому зараз я вам покажу певну кількість підводящих вправ, завдяки яким ви зможете освоїти техніку даного ходіння. Першою підводящою вправою буде звичайне ходіння по сходинкам, але ви будете ходити через раз. На одну сходинку правою рукою, на іншу лівою заходити. Тут буде відрізнятися техніка. Загалом техніка схожа на звичайне ходіння, коли ви просто себе перехиляєте вперед і швидко йдете. Але все-таки тут є фаза, коли ви переважуєте <clears throat> вагу з однієї руки на іншу, є більш складною. Значить так, ви стоїте в стійку на руках, перехиляєтесь на праву руку, потім хилите себе вперед, ставите ліву руку. Перехиляєтесь на ліву руку, доставляєте себе, фіксуєтесь. Потім перехиляєтесь на ліву руку знову ж таки, ставите праву, хилитесь вперед, перехиляєтесь на праву руку і підставляєте ліву. І таким чином йдете далі. Тобто, як ви розумієте, завдяки цій вправі ви освоїте оцю техніку, як вам треба перехилятися з однієї руки на іншу. Як бачите, ми змінили сходи. Вся справа в тому, що вам потрібні сходи понижче, ніж зазвичай ви ходите. Тому що зараз ви вже будете заходити по техніці швидкого ходіння на руках. Але, звичайно, для початку ви спробуйте зайти лише на дві сходинки і зафіксуватися на них. Ну а далі вже піти, як ви вмієте. Що ви робите? Ви відходите на відстань сантиметрів 30-40 від сходинок, трішки розганяєтесь і таким чином вам легше зайти. Потім повторюєте те ж саме, але вже без розгону. Не забувайте використовувати все своє тіло для такого ходіння по руках. Тобто перенахиляйтесь вперед, беріть розгон, швидко себе дожимайте, допомагайте собі трапеціями. Все це враховуйте. Тепер ви пробуйте зайти на троє сходів. Тут уже можуть виникнути перші проблеми. Аби вам було легше психологічно себе, цей кордон подолати, ви заходите на них, а потім йдете далі звичним для себе способом, аби ви налаштовувались на те, що будете заходити не тільки на троє сходів, а й вище.
Аби полегшити освоєння даної вправи, рекомендую освоїти ось таку стійку на ліву та на праву руку, хоча б по 10 секунд. При даній стійці дуже важливо досить сильно перенахиляти себе вперед, але все-таки більшу вагу тримати на нижній руці, бо якщо ви будете тримати на тій руці, яка вверху, а вона зігнута, це буде забирати більше сил. Тепер я вам дам слушну пораду, яка у наступних підводящих вправах вам сильно допоможе. Ви повинні підключати в такому ходінні на руках ще й свою трапецію. Тобто дивіться, ви стоїте, бачите, і себе можете трапецією підштовхувати. Таким чином, ви, як бачите, будете заходити майже рівними руками, при цьому не витрачаючи сил. З кожною наступною спробою ви намагаєтесь зайти на все більше сходинок, тобто 3, 4, 5. І коли зможете зайти десь на 6 сходинок, то вже можете практикувати цей елемент на більш високих сходах. Ще дуже гарною підводящою вправою для такого ходіння по сходинкам є така вправа, коли ви заходите на 2 або на 3 сходинки, потім зупиняєтесь, тобто стоїте обома руками на сходинку, а потім знову за тим же способом заходите далі. Ось так треба. Коли у вас почало більш-менш гарно заходити на невисокі сходи, можете вже пробувати заходити на більш високі сходи. Техніка та ж сама, єдине, що вам потрібно прикладувати більше сил і сильніше перенахилятися вперед. Для того, щоб краще перенахиляти себе вперед і взагалі, щоб вам було легше тримати баланс, травмонебезпечність була меншою, обов'язково тримайте зігнуті ноги і спину трішки прогнутою. Всі корисні поради я вам дав. Якщо щось не зрозуміло, то питайте. Враховуйте все те, що я вам розповів, можливо, перегляньте цю навчалку декілька разів, ви можете щось упустити. А загалом це все. З вами був Bogdan Zhivotchenko. До побачення.
Русь заснована з давніх часів, батьківщина хоробрих і славних князів. Але ще в ті далекі часи на нас нападали різні вороги, різні татари.
При такому ходінні на руках тепер я вам дам дуже слушну пораду, яка у наступних підводящих вправах. Тепер не забувайте, в такій стійці значно складніше регулювати баланс, адже ви сильніше перенахиляєте свою вагу на ту руку, яка стоїть нижче, ніж ту. Така стійка є значно складнішою від звичайної, але вам допоможе. Така стійка є значно складнішою від звичайної, але вам... Така стійка є значно складнішою.